Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. На шляху до покращення цього понеділка у Рівному знову підняли питання, пов'язане з громадським транспортом. До обговорення залучили не лише міських чиновників та мешканців громади, а й фахівців із інших міст. Зокрема, останні навідалися до Рівного, аби проаналізувати ситуацію із громадським транспортом в обласному центрі та поділитись власним досвідом у запровадженні стратегії сталої мобільності. Більше про це дивіться у сюжеті наших журналістів.
Рівне мобільне. 25 березня в обласному центрі обговорили стратегію розвитку громадського транспорту. Організували зустріч за дорученням ВО міського голови Віктора Шакирзяна. Долучили до цього представників громадськості, міської влади та фахівців у сфері перевезень. За словами голови Рівненської обласної організації «Громадянська мережа «Опора», провести цей захід вирішили, тому що питання розвитку мобільності у Рівному порушують далеко не вперше.
Питання транспортної інфраструктури і громадського транспорту в Рівному неодноразово піднімалося, і мене дуже радує, що і міська рада є зацікавлена в тому, щоб ці питання вирішувалися. І важливо розуміти, що вирішувати ці питання, сидячи в кабінеті, важко. І ті підходи, які зараз використовуються, залучення мешканців, залучення експертів, це є ті підходи, які дозволяють створювати нові рішення з врахуванням думок різних сторін.
Окрім того, аби проаналізувати ситуацію із рівненським транспортом, організатори запросили до нашого міста фахівців із Вінниці, Львова та Хмельницького. Перед початком обговорення вони мали змогу ознайомитися із транспортною мережею, міською інфраструктурою та роботою Рівне електроавтотрансу. До слова, підприємство справило на них велике враження.
Нам показали підприємство «Рівне електроавтотранс». Там порівняно з більшістю міст України є дуже хороша якість ремонту і утримання того транспорту, який є. Загалом стан утримання інфраструктури, яка є, це і підстанції, і кабельні лінії, і лінії контактної мережі, ну і самі тролейбуси, і депо на дуже високому стані.
За словами начальника департаменту інфраструктури та благоустрою, вони запросили експертів із тих міст, де вже почали впроваджувати стратегію сталої мобільності. Адже вони можуть поділитися своїм досвідом і тим самим допомогти зробити Рівне мобільнішим, а міський громадський транспорт доступнішим для усіх категорій населення.
Зібрали сьогодні Класну команду однодумців, класну команду професіоналів, які знають, що таке перевезення, які вміють розказати і поділитися своїм власним досвідом, бо люди, які переважно сьогодні є, це практики, не лише теоретики.
За словами голови постійної комісії з питань транспорту, ця зустріч досить важлива, адже нині доступність транспорту для усіх груп населення, а зокрема людей з інвалідністю, це першочергова потреба. Відтак спільними зусиллями необхідно напрацювати таку стратегію мобільності, яка буде по-справжньому дієвою.
Для мене, як для голови транспортної комісії, надзвичайно важливою є сьогоднішня зустріч, адже пропрацьовується доступність до нашого громадського транспорту. Це перша така зустріч формальна. Вони будуть продовжуватися, будемо ми набиратися досвіду, їздити будуть до нас приїжджати експерти, адже надзвичайно важливим зробити таку стратегію в місті, аби вона запрацювала.
Такі зустрічі у Рівному планують проводити і надалі, адже наше місто повинно бути мобільним, екологічним та комфортним для усіх.
У вівторок Україна відсвяткувала 10-ту річницю створення Нацгвардії. Долучилися до цього і Рівне. З нагоди цього свята у міському будинку культури відбулися урочистості. За захист нашої держави військових нагородили почесними грамотами та відзнаками. Привітав нацгвардійців і очільник міста. За гідну службу він передав нацгвардійцям автомобіль. На урочистостях побувала і наша Ірина Грабчак, тож вона розповість більше.
26 березня в Україні відзначають День Національної гвардії. Наші військовослужбовці стоять на охороні важливих державних об'єктів, забезпечують громадську безпеку та порядок, а також в умовах повномасштабної війни оборонять цілісність та незалежність нашої держави.
Період з 1991 року по 2000 рік також існував такий підрозділ, як Національна гвардія. У 2000 році було відповідно розформовано і на базі Національної гвардії був створений підрозділ внутрішніх військ. Далі, відповідно, у зв'язку із певними змінами і також з необхідністю на базі внутрішніх військ у 2014 році була створена Національна гвардія України.
З нагоди 10-ї річниці створення Нацгвардії у Рівненському будинку культури відбулися урочистості. Військових нагороджували почесними грамотами та відзнаками за захист нашої держави. Більшість із захисників, котрі отримали нагороди, тільки нещодавно повернулися із гарячих точок на ротацію.
Ми були на виконанні бойових завдань в Донецькій області, а саме напрямок, де була Авдіївка, Авдіївський напрямок, Мар'їнський напрямок. Сьогодні наших бійців нагороджували почесними грамотами, медалями, а також іншими цінними подарунками. Всіх людей, які того дійсно заслуговують, всім потрібно подякувати і привітати всіх зі святом.
Привітати зі святом наших захисників прийшов і виконуючий обов'язків міського голови Віктор Шакирзян. За гідну службу та захист нашої держави очільник міста передав нацгвардійцям автомобіль.
То я думаю, що їм треба завжди дякувати. І є така можливість приїхати завжди привітати особисто. Сьогодні цей приклад того, що З наших фондів ми передали автомобіль, є потреба, безпосередньо ми її закриваємо. Тобто, чи це міська рада, чи це безпосередньо цей фонд, чи це будь-хто, але безпосередньо хочемо закривати і допомагати, поки не переможемо.
Працівники телеканалу ITV Media Group також приєднуються до привітань і дякують кожному нацгвардійцеві за захист та нелегку щоденну працю.
У Рівному взялися оновлювати інсталяцію «Ціна незалежності». Зокрема, цієї середи на центральному майдані з'явилося 25 нових конструкцій. Вони помітно відрізняються зовнішнім виглядом, а також стійкістю. Як зазначають ініціатори проєкту, в подальшому на такі ж стенди вони планують замінити і наявні банери. Кажуть, вирішили оновити інсталяцію, адже полеглі герої заслуговують, аби їх пам'ятали та шанували. Більше про це оновлення та чиїм коштом його здійснили, дивіться у сюжеті.
Наші полеглі герої заслуговують на гідне вшанування. Аби ці слова відповідали дійсності, 27 березня на центральному майдані міста розпочали оновлення інсталяції «Ціна незалежності». Загалом там планують встановити близько 150 нових конструкцій, зокрема замінити вже існуючі, а також додати нові портрети. Сьогодні майстри вже встановили перші 25 стендів. Варто зазначити, що їх виготовлення профінансувало 20 місцевих підприємців та благодійна організація «Фонд Віктора Шакирзяна».
Кожна конструкція орієнтовна вартість є 10 750 гривень. Це тобто три світлини, сама конструкція і бетонна подушка, яка буде утримувати від негоди, від вітру особливо. Головне, що хочу сказати, що це зроблено не за міські кошти, це зроблено за кошти спонсорів, які погодилися долучитись до даного проекту. Ми буквально поговорили 15 хвилин, всі погодились без винятку, заплатили кошти. І сьогодні бачите, що є майстри, які безпосередньо зробили це без прибутку.
Обіцяють, що конструкції будуть не лише акуратнішими, але й надійнішими за ті, які стояли на Майдані Незалежності донині. Зокрема, самі стенди будуть стійкішими, а портрети наших героїв наноситимуть на якісне та щільне полотно, яке не піддається впливу вітру, дощу та сонця. Після встановлення їх планують передати на баланс управління культури, аби працівники цього відділу могли ними опікуватися та зберігати у належному стані.
Дані конструкції зроблені з алюмокомпозиту, а також з металу. Вони довговічні. У нас є гарантія на них 5 років, нічого з ними не має статися. Вони розроблені таким чином, щоб не падати при буревіях, це теж дуже важливо. І як ви бачите, алюмокомпозит, він є достойнішим матеріалом для того, щоб зобразити наших героїв, у зв'язку з тим, що вітер не буде псувати геометрію обличчя, так як це робиться зараз на банерах.
На думку рідних полеглих героїв, це оновлення і справді необхідне.
Звісно, потрібно і, звісно, на часі, тому що за Менше, ну за півроку фактично. Оці, вибачте, позорні банери, вони прийшли вже зовсім в непотріб. А це конструкції нормальні, я так бачу, що вони важкі і вони будуть стояти. Бо ці здуває вітер, ці мішки страшенні, ну це жах просто. Ну, але тоді робили, як робили, а зараз оце, те, що оновлюється, це правильно і правильно оновлюється саме.
Завершити заміну та встановлення нових портретів обіцяють упродовж місяця. Разом із тим зазначають, тепер їх встановлюватимуть частіше, ніж раз на рік. І не лише тим, хто отримав статус почесний громадянин міста Рівного, як це було раніше, а усім полеглим захисникам.
У Рівного з'явилася нова техніка вартістю 120 тисяч євро. Її нашому комунальному підприємству передали партнери із міста Панков. Звідти вона приїхала власним ходом і вже найближчим часом цей транспортний засіб розпочне виконувати роботи на вулицях нашого міста. Більше про цей транспортний засіб та про те, чи була у ньому потреба, дивіться у наступному матеріалі.
Оновлення та покращення автопарку. Німецькі партнери підсилили рівненське ШЕУ. Сьогодні в рамках підписаної угоди про співпрацю комунальне підприємство отримало чергову партію партнерської допомоги від міста Панков-Берлін. Цього разу партнери передали Рівному вантажівку МАН з краном-маніпулятором. До слова, із Німеччини в Рівне вона приїхала власним ходом.
Ich habe das Auto in
Я особисто забрав цю вантажівку в Панкові і привіз її до вас.
Das Auto gehört zu einem Kommunalpaket, was die GIZ, die Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit, für Partnerschaftskommunen in der Ukraine bereitgestellt hat.
Автомобіль цей надано в рамках програми Федерального міністерства економічного співробітництва Німеччини і розроблено та передано ГІЗ. Це німецьке товариство міжнародного співробітництва в рамках самої програми покращення цивільного захисту в муніципальному партнерстві в Україні.
Was die GIZ, die Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit, für Partnerschaftskommunen in der Ukraine bereitgestellt hat.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, таку допомогу ми отримуємо вже не вперше. Тим самим німецькі партнери демонструють неабияку підтримку нашого міста та країни загалом, адже витрачають на це чималі суми зі свого бюджету.
Це вже не передають не вперше. Перш за все хотілося б подякувати це саме меру Корнелії Кох, яка дійсно допомагає вкотре і показує, що дійсно вона хоче підтримати сьогодні державу. Сьогодні ми з вами те, що вони обіцяли, зустріли такий МАН, який коштує орієнтовно десь 120 тисяч євро, який буде багатофункціональний, оскільки на ньому <clears throat> розміщений кран-маніпулятор, вантажопідйомність, який буде біля себе піднімати 4 тони, а повністю, якщо її розкласти повністю, то буде 11 метрів, він піднімає там 1,5 тонни.
Донині подібних технічних засобів у Рівненському ШЕУ не було. І аби здійснювати такі роботи, як ремонт чи монтаж колодязів або встановлення бордюрів, доводилося залучати по кілька одиниць спецтехніки, тим самим збільшувати навантаження на працівників.
Станом на сьогодні подібної техніки в нас немає, і потреба в ній дійсно була дійсно така критична, тому що це все лягає на руки робітників. І дуже складно, коли треба десь це підвести, розвести, то це все приходиться виконувати вручну.
Тож тепер завдяки співпраці з німецькими партнерами рівненські комунальники зможуть ефективніше та швидше виконувати свою роботу.
Замість парковки – смітник, шини, гілля, побутові та харчові відходи. Так нині виглядає ділянка у центрі Рівного поблизу ринку Дикого. Містяни кажуть, ця проблема існує вже досить давно. З року в рік непотребу тільки більшає. А подбати про чистоту на цьому місці ніхто не поспішає. Кому належить ця територія та хто мав би за нею доглядати, цього тижня з'ясовувала наша Софія Капінос, тож вона і продовжить.
Так нині виглядає ділянка під мостом поблизу ринку Дикого у Рівному. Тут можна знайти і побутове сміття, і харчові відходи, і навіть старі викинуті шини. Щодня повз цей пейзаж проходять сотні рівнян. Дехто із них такій проблемі обурюється. Кажуть, прикро, що попри наявність поблизу цієї ділянки сміттєвих контейнерів, вона перетворилася на смітник.
Масштаби вселенські получаються вже. Тут виходить, що на центрі міста що є? Мусорна яма.
Жахливо. Немає в нас господаря. Ну, має хтось прибирати, напевно, це сміття. От є смітники, чому туди не кидають?
Ну, я скільки себе пам'ятаю, тут завжди таке. Я не знаю, як так можна. Рядом ці сміттєві баки стоять і викидати просто кучами. Це так не повинно бути.
Неприємним цей смітник є і для продавців ринку. Тетяна торгує побутовою хімією через дорогу від проблемної ділянки. Каже, подекуди скаржаться на сміття і покупці. Переймається, що може стати ще гірше.
Гіляки, пакети, тобто, що хочеш можна знайти корисного і некорисного, як кажучи. Ну, страх. Люди жаліються, неприємно, зараз буде літо, жара, буде йти неприємні запахи. І розносить же вітром от і пакети, розносить все. Я просто бачу, що люди йдуть, навіть були такі покупці, які фотографували на телефони і вже розпространяли по інтернету.
Дехто ж із торговців пригадує, колись на цій ділянці планували облаштувати парковку, натомість облаштували смітник. Кому вона належить, продавці не знають.
Знаєте, часом тут не можуть машини розминутися взагалі. А там такий срач. Вибачте. І вже скільки разів говорили, часом тут так наставлять машин, ми не можемо не проїхати, не пройти, нічого не можна.
Про цю проблему знає і керівництво ринку Дикого. Втім, зазначають, ця ділянка їм не належить. Відтак і контролювати чистоту на ній на постійній основі не можуть, хоча подекуди намагаються.
Те сміттєзвалище таке стихійне, яке знаходиться на прилеглій території, там є орендар, який відповідає за чистоту своєї ділянки. Раніше вона була в оренді Спілка автомобілістів України. Наскільки сьогодні, я вже не готова сказати. Ну, воно з'являється час від часу. Потім служби його прибирають, і ми своїми силами теж допомагаємо прибрати, бо інколи буває, що там телефонують і просять, ну приберіть, ми знаємо, що це не ваша ділянка, але приберіть, то ми прибираємо.
Про те, що договір на оренду ділянки укладали зі спілкою автомобілістів України, підтверджують і у департаменті інфраструктури та благоустрою. Втім, за словами його начальника Руслана Гудими, на нещодавній сесії Рівненської міської ради його було розірвано. Відтак нині планують передати її новому власнику.
Станом на сьогодні готується рішення сесійне для того, щоб передати нашому ШЕУ дану ділянку на баланс. Ну, з другої сторони, воно і логічно, так, оскільки міст знаходиться на балансі шляху експлуатаційного нашого управління. Так само і територія, яка під мостом і біля моста, буде відведена для нього як балансоутримувача моста і ділянок, які біля моста. Якщо я не помиляюся, її призначення було облаштування автостоянки. Ну, але бачимо, що автостоянки на даній ділянці немає, вона є загороджена блоками з якихось причин.
Руслан Гудима додає, у разі якщо хтось із рівнян виявить стихійні сміттєзвалища у нашому місті, просить обов'язково повідомити про це їх.
Ми будемо вдячні рівнянам дійсно, коли вони звернуться на лінію 1553 щодо виявлення таких моментів, але ми повинні розуміти, що це самі ж рівняни створюють такі прецеденти. Стихійне сміттєзвалище – це коли на міській землі формується сміття незрозумілого походження, коли в землі є в той чи в інший спосіб господарник чи утримувачі, тобто ми можемо говорити, що на ділянці цієї особи відбуваються такі процеси, там сміттєзвалище чи просто не прибрано. Тобто ми повинні це розрізняти.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.